Hey, yo, everybody, з вами Дензо Бугаті, залетіли ми з Саньком в Skibidi Tower Defense.
Йоу, друзі, всім привіт!
Коротше, Саня, чого ми сюди залетіли? В мене прилетіла в голову така скажена ідея. Як ти знаєш, да, вийшов же ж новий юніт. І мені цікаво, а що якщо ми встановимо їх нереально велику купу? Дивися, в тебе же ж прокачаний ранг, правильно?
О, пішли подивимося.
Давай, давай, бо я вже прокачав, как би, ранг, да? І я би хотів би протестувати.
О, у мене ранг номер три. А в тебе?
О, і в мене третій ранг, в мене теж третій ранг. Тобто ми з тобою можемо встановити по сімнадцять юнітів.
Да, по сімнадцять Мейс Камера Вумен.
Тобто ми можемо поставити в общому тридцять чотири мейс камерамена. <laughs> Давай, Endless Mode полетіли тестувати.
Хе-хе-хе.
Тільки давай перед цим всім ще, може, візьмемо Healer T V Woman, да, наприклад. І, звісно, якогось фармера там.
М, окей.
Вченого, наприклад, Санту, ну щось таке.
Окей. Да, да, добре, добре. Е, тільки нам для цього треба repair drone, бо вони можуть лягати спати.
Да, бо вони будуть засинати. Так, діджея беремо по-любому, да? І вченого.
Угу. Давай, я візьму repair дрона.
Так, я... Хорошо, а ти бери Repair Drone, я беру наші діджейчика. Все, ну в принципі я готовий. Так що побігли в Endless Mode і пробувати тестувати цю нову імбу.
Щас, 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 я repair drone шукаю. О, є.
Нашов, нашов, нашов.
Все, все, все. Да, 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 да.
<laughs> Полетіли.
У мене все є.
Все, я взяв собі, в принципі, юнітів, я готовий. Ти готовий?
Let's go. Що, ми чисто на жорсткому автоскіпі давали?
Да, по-любому. Тільки автоскіп. І слухай, знаєш, було би непогано викачати собі би четвертий ранг, слухай.
Все, питань нема.
Там би ми змогли б вже з тобою би ставити сразу в началі подарунчика і сразу же ж фармера, бо нам би давало триста баксів на початку ігри.
Е, да. Да, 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 чувак, там можна було вже стільки все поставити. Знаєш, що ми забули?
Що?
Ми забули взяти ліпрікона.
Кстати, да. І що робимо? Перезаходимо? <laughs>
Е, тоді хорошо, давай подумаємо, а що ми приберемо?
Ну, або вчених прибирати, або не знаю. Ну, вченого вроді не хочеться убирати.
То да, це гроші. А ліпрікон дасть всім радіус.
Ну. Ай, та ладно.
Ладно, да, все, байдуже.
Так то й так то, забули то й забули.
Нічого страшного.
Я теж так думаю, в принципі, цього ж кента і так радіус великий.
Ну, шістдесят це купа, він маленький, їх можна поставити поряд біля діджея одного всіх.
шістдесят. Так, так що, в принципі, в принципі, я думаю, ладно, давай щас прокачаю собі кента, в принципі. Тако бемс, все. І тепер щас будемо з тобою втикати з цих кентів. Ти теж, думаю, став. Бо я щас, ну, цього мейка, мейкамерамена.
Кого, кого? Давай ти поставиш ближче сюди, а я поставлю ближче сюди, щоб ми його не прокачували.
Та ні, по-любому треба прокачувати. Отако, бемс, дивись.
Ні.
І прокачати його щас треба буде. За п'ятсот баксів.
А, ну у мене поки нема грошей стільки.
Щас я вкачаю, не очкуй. чотириста, бемс, п'ятсот, проїхали.
Давай, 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 Ден! О, хорош!
Все.
Ну все, я можу поки не качати.
Хе-хе-хе. Ні, тобі, те, то, тобі теж треба.
<laughs> Ладно, ладно, все, вкачав.
Бо ми з тобою швидко програємо так, якщо не будеш вкачувати юнітів. Я розумію, що ти хочеш ферми повкачувати.
Ми не програємо. Ми не програємо, старина.
Ну, надіюсь, надіюсь.
Я впевнений в цьому.
Так, бемс, цього вкачав. Так, я думаю, сразу треба, да, встановити цього діджейчика.
О, да, да, сразу став його, просто постав. Можеш поки не прокачувати.
Тако, бемс, все.
Все, нормально, він до всього достає, тут біля нього ще можна купу всього поставити.
Да, як ти думаєш, які в тебе ставки, до якої хвилі ми зможемо з тобою дойти такими юнітами?
Ну дивись, тут тридцять тисяч ДПСу, так що, по ідеї, ми можемо пройти немало. Куда? Плюс ми їх викачаємо дуже швидко. У нас їх буде дуже багато, бо вони недорогі, да, ми швидко продамо всіх.
Да, бо вони дорогі.
Хм, даже не знаю, якщо чесно. Ну я думаю, що ми дійдемо десь п'ятдесята, шістдесята. Твої які ставки?
Ну, я думаю, ми дійдемо, ну, десь до хвилі шістдесят п'ятої приблизно. Не знаю, чому саме так, но чомусь саме таке число в мене в голові зараз.
Думаєш? Хе-хе, ну, можливо, можливо.
Так, мені здається.
Так, пора прокачувати свого чела за тисячу.
Да, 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 да. Ти вже прокачав? А, ти ж не прокачав.
Ні, що не, я жду, жду скіпа.
І нам би, слухай, по-хорошому зараз би встановити хілірку свою, щоб вона вже починала регенити базу.
Щас диви, як ми йому накидаємо. Так база фулова ж, ні?
Ну, а що, ХП в неї не росте в базі, типа, більше?
О, росте, росте.
Ну, наш з кожною хвилею росте, так що треба зараз встановлювати.
Ні, ні, вона просто додає ХП в базу, все.
Тако дивися. Щас поставлю.
А ну?
Бемс. Одну поставив, я знаю.
Десь, бо вона не дешева.
Давай ти тепер одну став.
Давай. Бемц.
О! <laughs> Хе-хе-хе. Сюда.
Ну, то можна ж?
Я би, напевно, даже би ще одну встановив, слухай.
Вуменку цю?
Ну, а чого б і ні?
Давай, давай.
Давай. Диви, бемс, бемс. А все, тільки дві можна встановити.
А чому ми їх тут ставимо? Чому ми не ставимо ближче до цієї, щоб вбивати всіх?
А ми її прокачаємо, то вона буде бити по радіусу. Наш радіус теж великий.
Та де сорок п'ять?
Ну, так вона буде доставати. По-любому.
Думаєш?
Я знаю, мужик. Ти прокачуй своїх, свої ферми, не забувай давай.
Та я прокачую, в мене всі нормально вкачені, старина, не парся, не очкуй. Ти все під контролем, ти прокачуй діджейчика раз.
Думаєш прокачати? Ну давай, ладно.
Да.
Разочок вкачаю, разочок можна. В принципі, він не дорогий особо, так що можна прокачувати.
Да.
Мені здається, нам би бажано було би прокачати ось цих мейків. Хоча би по разочку.
Да, але чотири тисячі то дорого.
Да, так що прокачуємо собі фармерів. Ось зараз вченого вкачати. Так що те взагалі там по, по кентам?
Диви, нормально?
Нормально, да.
У мене все хорошо, всі стоять.
Нам би цього за, за, запати. Хіллер тівішку.
Думаєш?
Да, я би запав би її. Я би її замаксив.
Блін, та це дорого, капець, шість тисяч п'ятсот перший level прокачати.
Ну, значить, давай, значить, вкачаємо мейк камерамена цього.
Надо спочатку свого цього, да, що стріляє з автомата.
Диви, тако бемс. О, от передикий у нього радіус.
Ти прокачав? Я теж прокачав.
Нормально, да, тепер? Радіус у нього тепер вообще кайфовий.
Ну?
Треба ще би за сім тисяч його вкачати, слухай. Було б вообще дуже круто.
О, то було б дико. Ще п'ятнадцять радіусу, чувак, це багато.
Да, щас хочу прокачати зараз цього діджейчика хоча б ще разочок. Тако бемс і прокачати вченого. О, оце вже воно, оце воно.
Оце воно, чувак, мені осталось просто два вчених прокачати і все, все буде на максимумі.
Майже на максимум.
А ні! Ні, чувак, маєш асанти, а ще не вкачані. Я щось забувся.
Да, так в мене так само. <laughs> Так, я прокачую цього кента і, напевно, я би по-хорошому би ще би встановив би, знаєш що? Ще одного цього кента.
Ще одного цього, що стріляє?
Да, давай, може, поставимо. Тако бемс.
Може, краще прокачаємо цього, що є в нас?
Диви.
А, ну ладно, нормально.
Все, лавеха прилетіла, кентів провкачав.
Обалдеть, весь екран зелений просто.
<laughs> <laughs> Бо купа грошей прилетіла. База хілиться, всі діла.
Да. <laughs> Диви, в бази вже чотириста двадцять хп.
Нормально. Ну, я вченого ще викачую на максимум за п'ять штуцерів. Бемс, одного викачав, другого викачав. Все, тепер мені треба поліпшувати своїх сант. Що там взагалі в тебе?
Да, в мене все хорошо, старина.
Ти вже попрокачував оцих вчених? Да, нічого собі.
Ну, в мене і Санти вже подарки держать два штуки.
Це я щось трішечки пасу задніх, да?
Бо я хитрий, я хитрий просто. Я просто хитрий.
В чому твоя хитрість? А ну, розказуй, ділися, ділися своєю схемою.
Тому що ти кажеш: "Сань, давай вкачаємо". Я кажу: "Давай!" І я не вкачую.
І ти не ставиш, да, його даже?
Не, все, я вкачав зато на максимум Mace Camera Woman, диви, в неї лазер появився.
О, оце да, кстати, оце кайфово. Так, давай, треба цього пацану.
Кажи хорошо. І Healer T V Woman я вкачав, оце що спереді стояла.
А, за шість тисяч, да, нормально.
Бачиш? В мене є гроші просто.
Напевно, треба мені зараз почекати, допрокачати свого Санто і замаксити вже діджея, було б непогано.
Да, діджей, а потім тих, хто дамажить.
Бемс. Бемс, бемс, тако.
Я щас, я щас Healer T V Woman ще замакшу.
Давай, давай, давай.
Ще трошки, по грошам.
Ну слухай, у Healer T V Woman менше ДПСу, чим в оцього мейка камерамена.
Да, а вона дорожча.
Да. Все, я діджея замаксив, так що тепер ти можеш натикати своїх юнітів. Кстати, не забувай, що треба буде поставити repair drone.
Я теж замаксив хілку. Repair drone, не парся, чувак, не біда.
Так, мені треба ще шість тисяч, шість тисяч, шість тисяч. Так, все, я поліпшив двох мейк-камераменів своїх. Вони в мене два літають.
А, можна тільки два heal T V Woman поставити.
Да, ти скільки думав?
Я думав, чотири.
<laughs> Жалко, що в базі хпшка не росте, поняв? Там, наприклад, уже що було п'ятсот, шістсот, там, наприклад, поняв?
Да.
Тоді було б реально чітко.
Бо база. Бо база не кучерява ні чорта, поняв? Зато в мене чо- чели викачані.
Так, боби то прилітає. Так, мені здається, треба було би ще би одного такого літаючого поставити. Я там хотів поставити. <laughs> Все, бемс, вкачали.
<laughs> Диви, як ми хорошо йдемо, ти бачиш?
Да, тридцята хвиля і ми тупо валим. Я би ще тут отако поставив, з цієї сторони отако, диви. <laughs> Ну, максимум, диви, вийшов лям триста, нема ляма триста. <laughs> Easy, да? Кобемс, викачуємо.
Ч- Чувак, ми так тушим, я тикав. Так, я всі хоч на максимум викачав, чи я там провтикав десь? Ні, все вроде нормально.
А ти хілірок всіх викачав на максимум уже?
Ні, тільки одну.
А, ой-ой-ой-ой-ой. Як вони просто їх дефають. Це жесть, да?
Да, чувак, ми вообще лупим, дай Боже.
Треба, треба поставити десь оцього кента отут, отако бемс, вкачати. Треба ще сім тисяч, все, гроші прилетіли, бемс на максимум його. Ні, ну радіус в нього прям вообще кайфовий.
В оцього чела?
Да.
Та, чувак, у нього радіус ще кайф. І ще й прикол в тому, що ми їх можемо поставити просто тонну, поняв?
Диви, як вони їх луплять. <laughs> Ха-ха-ха. Да, що немає обмеження просто. Так, треба хілер викачати, бемс тако. І ще одну треба викачати. Ой, грошей треба ще нам, пацанчики.
Ой, чувак, у мене вже сімнадцять, у мене вже сімнадцять юнітів.
А ти вже все? Ти вже заставив?
Да, ну я ще їх не, не допрокачав трошки, ну заставив.
А, тако бемс. А, не хватає. Треба ще трішечки, я зараз довикачую Healer T V Woman, поняв? Я оце думаю.
Угу.
Куди би ще встановити оцих літаючих наших кінтів?
Не знаю, чувак, ну ти прокачуй.
Та я прокачую.
Всю, бемс. Так, я ще можу, по ідеї, встановити три юніта, так що треба щас подумати, куди би їх так втикнути цікавенько. Я би, напевно, десь трішечки отут отако.
Бо я вже буду, я вже, якщо що, буду збирати гроші, щоб потім сразу п'ять юнітів продати і п'ять поставити.
А, ну в принципі, да.
А всього-навсього зараз тільки тридцять сьома хвиля.
Тако бемс.
Так що якби ми продали вченого і взяли ліприкона, нічого б не помінялося.
Да. <laughs>
У нас би все одно хватало грошей.
Да, ну я ось потихеньку встановлюю, у мене ще один юніт залишається. Правда, треба ще одного довикачати на максимум. І в принципі, в цілому я вже буду готовий збирати гроші і продавати всіх своїх подарунчиків.
Все, я всіх подовикачував, у мене всі на максимумі, Хіллер ті ві у мене теж на максимумі.
Угу.
І все.
Мабуть, дрона викачай на максимум, було би непогано.
Думаєш? Ну, також ще чуть прокачав його.
Да, мені здається, треба.
Щас ще гроші прийдуть, прокачаю.
Тако бемс, диви, чик-чик-чик, викачав.
Оба, все, дрон на максимумі, чувак.
Дрон на максимум. Все, збираємо гроші, продаємо своїх фармерів. Капець ми їх натикали. <laughs> Оце реально жорстко.
М-м-м. Мені цікаво, скільки ікс пі дасть за цю двіжуху.
Я не знаю, скільки... Ну, смотря скільки ми пройдемо.
Я думаю, пройдемо ми нормально.
Ну дивися, я ставив ставку шістдесят п'ять хвиль. Ти скільки ставив?
Я ставив п'ятдесят шістдесят, ну хай буде шістдесят.
Хорошо, так, гліч, три ляма хп. Стоп, а чо три ляма? Було ж півтора мільйона, пам'ятаєш?
Ні, так це сорокова хвиля.
А, бемс, розстріляли його.
Ну ми його винесли, бистро.
<laughs> Непогано, да?
Ну.
Ні, ну нормально вони виносять їх.
То в цілому, в цілому взагалі хорошо.
Да, у мене вже є тридцять тисяч, так що я думаю...
І у нас в базі п'ятсот хп, ти бачив?
В п'ятсот уже? А, так хпшка росте, слухай.
Угу. Ну, бо ти прокачав теж в Хіллер ті ві Вуменів і тепер хватає. Так, все, ладно, у мене є тридцять тисяч, я всіх продаю.
Думаєш, тобі хватить?
У мене стало, да, у мене стало шістдесят вісім, чувак, звісно, хватить.
Все, значить я теж продаю тако, бемс. Правда, аби вони ще не спали, я би їх швидше продав би, поняв? Так, цей не спить, продаємо.
Ну, бо ти ж так поставив їх.
Цього кента теж продаємо. Так, просинайся, братуха, Санта. Диви, тільки проснувся, знов заснув.
Все, я тут свою армію зробив знизу.
Ти вже все поставив, да?
Коротше, чувак, да, шістдесят тисяч з головою хватає, щоб всіх прокачати. І ще й десять осталось.
Так, у мене є вісімдесят тисяч. вісімдесят тисяч є. Ще один занатикає.
Все, розставляй. Отут усе став десь.
Тако, диви, бемс, на максимум.
Хорош.
Бемс тако. Сюди, манюнього. Ща ми виставимо. Як думаєш, які шанси у нас покласти цей режим?
Що-що?
Які шанси у нас положити цей режим?
Я не знаю, ну я думаю, що якщо ще би два було чувака і вони отако теж поставили, то лагало б дуже дико.
<laughs> Ну і зараз лагає дуже дико.
<laughs> Та, да, диви. О, дуже жорстко лагає.
Так, все, я встановив максимум своїх юнітів. Тепер будемо дивитися, <laughs> як довго ми зможемо протриматись на автоскіпі.
Я теж. Я не знаю, чувак, но камера Repair Drone просто літає і хілить постійно.
Да, і щось бачиш, вроді вони накидають урону, але він так лагає режим, що навіть не видно, скільки вони вкидають.
Да, ми просто положили режим майже.
Слухай, а як ти думаєш? Мені здається, тобі треба викачати. А, ти викачав repair drone. А як ти думаєш, хто буде сильніший? Оцей Май Камерамен, да? Чи оті го, оті легендарки, які можуть стопити?
Угу. О, давай ще зафіксуємо, до якої хвилі ми дійдемо, поняв?
Да, і можна буде протестувати, да.
Е, і... Да-да-да, і потім окремо відос записати з Мівінг ті ві менами, поняв? І порівняти.
Да, цікаво, як, як далеко вони зможуть пройти. Просто поняв, в чому прикол тих юнітів, що вони б'ють по радіусу.
Да, вони б'ють всіх, і вони ще й станять, а ці чуваки б'ють тільки одного.
І вони ще й станять, да.
В общем, ну, можна буде взяти точно всіх таких самих чуваків, поняв, як ми взяли. Тоже Хіллер, ті ві Вумен, Хоча вона тут безтолкова, напевно.
Да.
Але все одно взяти її, щоб було чесний експеримент був, все взяти те саме, тільки продати, думаєш?
Може, давай продамо їх?
Та ні, вони ХП базі дають, ти що, гониш?
Да, а на що вони? Давай. Я продав одного. Я ставлю своїх літаючих кінтів. Хе-хе-хе.
Ну ладно.
Я продаю, братуха, бо вона вкидає мало урону.
Я теж, чувак, продав, у нас тепер чотириста хп в базі.
Та й по барабану, тут один юніт просто доходить і все, і кінець. Так що по барабану, да?
Да?
Ти що гониш? Диви, вони вже проходять.
А якщо ХП у нас більше?
Та вони вже проходять, диви, п'ятдесят друга хвиля, походу.
Всі сплять, чувак! Ладно, я не можу навіть продати. Я хочу поставити ще одного дрона.
<laughs> Походу, братуха, ні ти, ні я не вгадав. Щось нас дуже швидко знесли.
Ну я сказав п'ятдесят шістдесят, блін, а потім я подумав, що буде нормально, поняв, а в итоге я поняв, що ні чорта.
Тобі не здається? <laughs> Я думав, що ми далі пройдемо, реально. Бо юніти досить такі серйозні.
Ну я теж, якщо чесно.
Але знову ж, порівнювати з корупторами, я пробував проходити, я дійшов до двадцять якоїсь хвилі, поняв?
Да. На корупторах?
Да! Коруптор взагалі такий бублик, я тобі кажу.
<laughs> Я не знав. У мене ж його не було ніколи.
Диви. чотириста експи дали. Ха!
Да.
Туфта. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайок, звісно, якщо ви хочете продовження, да, цього режимчика, щоб ми з Саньком протестували просто Мівінг ті ві Мена, да, Саньочок?
Да, ну мені здається, що Moving T V Man буде трошечки сильніший. Він, типа, просто б'є всіх, але дамаже менше, поняв?
Да.
Тут така, тут, короче, копійка з двох сторін, поняв? І це треба тестити.
Так він ще станеть круто, понімаєш? А ти представ, що їх буде стояти тридцять штук, да?
Стан.
Під ліпріконом, щоб в них був радіус кайфовий. Ти представ, що буде нестися.
Ні, без ліприкона, ми ж без ліприкона грали.
Ну ладно, для чистоти експеримента, да? <laughs>
Хоча, хоча, дивись, у Мейс Камерамена шістдесят радіуса, да?
Ну да, а в неї скільки? А в неї сорок п'ять, так що можна ліпрікончика і взяти, слухай.
А, о, значить, можна ліприкона взяти одненько.
Значить, кенти, з вас вподобайка, з нас буде крутецький відос.
І всім пока!
Пока-пока!